Усім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо дубовий листочок. А починаємо малювати наш листочок з самої серединки. Для цього позначаємо, звідки він буде починатися, можна навіть трішки нижче опустити. Листочки дуба такі у нас продовгуваті. Ось так позначу, де він у мене почнеться. І спочатку собі малюємо таку основу листочка, так, куди у нас, в яку сторону він буде йти. Ось у мене він приблизно буде ось такий. Називається жилка у листочка. Зараз будуть від цього листочка йти наші жилки. Далі промалюємо форму, тільки дуже тонесенько малюємо такий, начебто овал. Дуже тоненько, тому що ми по ньому будемо тільки вимальовувати наші листочки. Майже не видно, так? Я навела таким світлим-світлим кольором. А тепер починаємо малювати. Наш листочок з дуба, він такий хвилястий. То покажемо першу хвильку. І наші ось ці хвильки пішли донизу. Ось такими хвильками. Так, одна частинка листочка намальована. Далі в другу сторону геть так само ведемо наші хвильки. І в кінці закриваємо. Все, основа листочка у нас готова. Далі продовжуємо малювати жилки. До кожної нашої ось такої хвильки, так, маємо домалювати по одній. Називається жилка в листочка. Ось так. Так, до кожної нашої хвильки. Ось так, можемо навіть продовжити до самого кінця листочка. І так само в другу сторону. Вони можуть відходити не з однієї тої самої сторони. Ось так. Це, бачите, десь до серединки доходить.
І остання. Все, наш листочок намальований. Але це ще не кінець, звичайно. По-перше, я трішки доведу до кінця ось цю нашу лінію, так? Щоб трішки виглядав цей хвостик. Так. А по-друге, ще ж залишається його розфарбувати. Ви можете обирати колір, який вам подобається. Дубові листочки зазвичай зелені, але зелених є багато відтінків, правда ж? Ось зараз ми з вами розгуляємося з цими відтінками. Ви можете брати усі зелені відтінки, які у вас є. У мене олівців дуже багато, тому є з чого обрати, так? Але, звичайно, підійде і два кольори. Можна взяти жовтий та зелений, можна взяти два жовтенькі або два якісь відтінки зеленого. В мене ось я нарахувала, хай буде 4 таких відтінки. І беру трішки темніший колір, можна взяти коричневий для цих жилок, а можна взяти теж такий відтінок зеленого. Він в мене такий темний. І починаємо малювати нашу серединку, зафарбовувати. І таким самим кольором я зараз зроблю кожну ось тут, що я називала жилка, так? Ось ці такі наші лінії теж наводжу цим самим кольором. І з другої сторони також. І ви вже обрали колір для своїх листочків, які вони у вас будуть. Ось так. А тепер переходимо до самої серединки нашого листочка. Недаремно я обирала декілька кольорів, так? Тому що кожен ось цей відділ у мене буде якогось іншого відтінку. Наприклад, починаю малювати. Хай зверху буде один колір. Частинку зафарбувала, так? Далі цей самий колір у мене хай ось з цієї сторони повториться.
Можемо, звичайно, і просто однотонно, одним тоном, одним кольором зафарбувати. Але красивіше буде, якщо трішечки пофантазуємо з кольорами, поекспериментуємо. Ось так. Далі також такого кольору в мене буде ще ось ця частинка. Так. І ще десь в кінці, хай буде аж ось ця така кінцева. Так. Одним кольором попрацювали, потрібно буде ще, звичайно, будемо його брати, просто відкладаю поки що в сторону. І беру наступний колір, у мене трішечки світліший. Малюємо тепер декілька частинок цим кольором. Ось так, одна, друга. Так, десь ще з другої сторони. Ось так. Так. І також ось тут десь позначимо. Так, зараз переходжу до наступного кольору. Так, він у мене, ну, такий теж виявився світленький. Так, ну, нехай. Можна буде зверху потім якийсь накласти темніший, щоб вони не зливалися, не були однакові. Наприклад, взяти ось так, а потім зверху пройтися темнішим кольором. І у нас ще інший так виходить. Ось такий. Так, також зроблю так само цю частину.
Теж зверху пройдусь темнішим, щоб вони не зливалися, так, бо виявилися подібними. Можете також експериментувати поверху нашого зеленого кольору, наприклад, жовтеньким пройтися. Зараз побачите, що він такий ще яскравіший стає. Ось так. Так, продовжуємо. І також цим кольором зроблю ще одну частинку. І поверху темним. Ось так, щоб відтінки у мене утворилися. І останню частинку візьму останній свій зелений колір. Він прям такий відрізняється від інших. І дофарбовую всі інші частинки, які ще залишилися у мене не зафарбованими. Ось так, наш листочок майже готовий. Ще кінчик зафарбую коричневим. Ось так. І тепер беру темний олівець. Можна брати олівець, фломастер чи маркер. У мене, до речі, маркер. І щоб ще наш листочок став яскравішим, я наведу усі лінії, які спочатку проводила простим олівцем, тепер наведу таким маркером. Самі зараз побачите, наскільки краще стане видно наш листочок. Ось так. І з другої сторони так само.
Ось так. Також можемо, якщо є бажання, звичайно, навести нашу серединку. Але я цього робити не буду, тому що, мені здається, її так добре видно. Тільки домалюю ось цей наш кінчик. Ось так. Але, звичайно, якщо є бажання, можете не повністю, можете такими просто лініями понаводити, показати, де його такі обриси. Ось так, так само тут. Просто декілька таких ліній показати. Ось так. Все, наш листочок готовий. Чекатиму всі ваші малюночки до себе на сторіночці інстаграму. Дуже приємно було з вами малювати. До наступної зустрічі! Па-па-па-па!